У Павлограді громадськість активно долучається до ініціативи озеленення міста, висаджують дерева для покращення екологічної ситуації та естетичного вигляду.
На сьогоднішній день особливо треба додати природі сил, можливості давати нам дихання, кисень для того, щоб ми жили, люди. Війна знищила дуже багато природи на нашій території, на території нашої України, тому я закликав, закликаю і буду закликати долучатися всіх до таких от заходів. І висадка дерев, і висадка кущів, і збереження взагалі природи.
Цього разу до акції приєдналась молодіжна рада, яка висадила 19 нових дерев.
Сьогодні я дякую нашій молодіжній раді, учасникам молодіжної ради нашого міста, які активно беруть участь в життєдіяльності міста. Вони з задоволенням запропонували навіть мені, запропонували взяти участь у їхній акції. Це їхня акція, це не моя. Я беру участь у висадці якогось дерева разом з ними.
На ділянці, яку обрали для висадки 3 роки тому, вже саджали дерева на честь наших захисників, розповів міський голова. Однак місце для посадки ще є, та й не всі саджанці прижилися, тому обрали саме цю локацію. В подальшому за молодими деревами будуть доглядати відповідні служби міста.
Знаєте, висадка дерев – це не тільки тренд, це піклування про наше місто. І ми дуже вдячні за підтримку нашої ініціативи Анатолію Олексійовичу Вершині, органам місцевого самоврядування та комунальному підприємству «Затишне місто». Завдяки ним сьогодні наш захід відбувся.
Учасники заходу не лише зробили корисну справу для довкілля, а й провели час у приємній дружній атмосфері, насолоджуючись спільною працею на благо міста.
Я дуже радий, що у нас є такі акції, що наше місто залишається зеленим, красивим і охайним. А враження можуть бути тільки позитивні, тому що я дуже люблю допомагати нашому місту.
Ми з молодіжною радою висаджували дерева. Мені сподобалось, мене це зацікавило, дружній колектив. Я вважаю, що потрібно більше людей для того, щоб озеленювати наше місто, щоб все було гарно і природно.
Майстриня дільниці благоустрою комунального підприємства «Затишне місто» зазначила, що роботи проводились за сприятливих умов для саджанців. Погода була прохолодною та вологою. Це допоможе деревам краще прижитися на новому місці та вирости. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.